Де ти була? З докором глянула на мене донька, коли я повернулась додому. Ірина глянула на сумки і скривилась. Мамо, ти що, знову на ринок ходила? Питає мене. Так, я прокинулась раніше, не хотіла вас будити, пішла на базар і купила собі тапочки, а то мені в ноги холодно. Стала, наче школярка, виправдовуватися я перед донькою. Які ще тапочки, мамо? Ти не могла щось старіше у мене в тумбочці знайти, навіщо було витрачати гроші? Ірина стала в коридорі і всім своїм виглядом показувала, що їй моя затія не сподобалась. Донечко, вони недорогі, всього якихось п'ятсот гривень коштують. Намагалася хоч якось виправити ситуацію і пояснити дочці, що ми не збанкрутіємо від того, що я дозволила собі купити тапочки. Але Ірина не відступалась від свого. Вона знайшла таки в прихожій свої старі тапочки, а мені наказала ті, що я купила, повернути назад. Скажу чесно, так мені прикро ще ніколи не було. Я живу у дочки недовго, всього два місяці, відколи з Греції приїхала. Поселилася я у Ірини, тому що на даний час іншого виходу у мене не було. Коли вісім років тому я їхала в Грецію на заробітки, то мені довелось продати нашу невелику двокімнатну квартиру. На той час і син, і донька вже були одружені і жили окремо. Син з невісткою знімали тоді квартиру, а дочка пішла жити в невістки. Моя квартира була стара, невелика, без ремонту. Я її продала, оскільки не збиралась при поверненні в ній жити. Частину грошей я витратила на поїздку за кордон і на те, щоб протриматись там, поки я роботу знайду, а решту грошей я поділила між дітьми. Син мене просив нікуди не їхати, та я його не слухала. Мала на нього трохи образу в серці, адже він одружився без мого благословення, узяв собі дружину, яка зовсім йому не підходить. Яна уже розлучена, щоправда, дітей не мала, але старша за мого сина аж на два роки, тому я й не хотіла такої невістки. Але син не питав моєї думки, а просто поставив мене перед фактом, що вони розписалися. Розписалися і нехай живуть, я до них не втручалася, навіть спілкувалася з сином нечасто. Дочка ж моя дуже зраділа моєму рішенню їхати за кордон. Вона хотіла, щоб я купила їй квартиру, адже жити із свекрухою Ірина не мала бажання. Я поїхала в Грецію і вже через п'ять років придбала двокімнатну квартиру в новобудові, яку відразу записала на дочку. Всі гроші, які я заробляла, я висилала доньці, ми домовилися, що вона буде їх для мене складати, адже мені десь треба буде теж жити, коли я повернуся. Дочці своїй я вірила як собі, тому аж ніяк не сподівалася на такий поворот. У Греції я захворіла і приїхала додому, поселилась тимчасово у дочки, думала, що ненадовго. Але лікування затягнулося, і я вже два місяці вдома. Коли я захотіла взяти гроші із сховку, щоб оплатити лікування, моя дочка розвела руками і сказала, що грошей немає. Ірина стала мені пояснювати, що життя дороге і їй треба було за щось жити, тому вона витрачала ті гроші, які я їй висилала. Мало того, що вона витратила всі мої гроші, так вона ще злилася, що я витрачаю ті євро, які зараз привезла з собою. Я розвернулася і пішла назад з тими тапочками, повернулася на ринок, підійшла до тієї продавчині, якої я їх брала, сказала, що вдома я їх добре приміряла і вони мені не підійшли.
Жінка здивувалася, але повернула мені гроші. І на цей момент надходить мій син з невісткою, який теж прийшов на ринок, щоб купити продукти. «Мамо, оце несподіванка», – обійняв мене Олексій. «Якщо у тебе тут більше справ нема, то сідай в машину і поїдемо до нас в гості», – каже. Я не стала відмовлятися, у сина я давно не була. Вони з невісткою переїхали у свій заміський будинок і давно кликали мене до себе, щоб я на все поглянула. Олексій у мене молодець, вони з Яною відкрили свій невеликий бізнес, з якого отримують стабільні прибутки, дитину ростять, внуку моєму вже сім років. Приїхала я до сина, а там така краса, що словами не передати. Невістка стіл накрила швиденько, ми гарно посиділи, син почав мене розпитувати, як у мене справи, а я згадала ті тапочки та й розплакалася. Але на Ірину я нічого поганого не говорила, не хотіла, щоб у сина про сестру склалось неприємне враження. Та Олексій, здається, і сам все зрозумів, тому що запропонував мені залишитися у них. «Мамо, у Ірини в квартирі тісно, а у нас будинок великий, тобі у нас буде точно комфортніше, а заодно і за внуком приглянеш», – каже Олексій. Я погодилась залишитися у сина. Мені виділили окрему кімнату, невістка принесла новий халат і нові тапочки, сказала, що для себе купила, але ще не користувалась, тому віддає мені їх. Ірина подзвонила мені аж ввечері, запитала, де я, а коли я відповіла, що у Олексія, вона з полегшенням видихнула і сказала, так навіть краще. В ту ніч я не могла заснути, думала, чому так? Я дочці віддала все, що мала, а вона мені п'ятсот гривень на тапочки пожаліла. А син від мене не отримав ніякої допомоги, але з радістю приймає мене у себе.